Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати холодець. Для приготування нам знадобиться свина рулька, курячі стегна, сіль, суміш перців, лавровий лист, морква та цибуля. Для початку м'ясо заливаємо водою та ставимо варитися. Ми зазвичай холодець варимо з курятини та свинини, ви можете взяти інше м'ясо. Коли з'явилася пінка або так званий шум, відразу збираємо її. Шум з холодцю я знімав дуже багато разів. Щоб холодець був прозорий, він має не кипіти, а томитися. І щоб на холодцю не було жиру, його постійно потрібно збирати ложкою. Через три години додаємо солі, щоб бульйон був трішки пересолений. Коли холодець застигне, по солі він буде нормальний. Та цибулю, моркву і спеції. Пройшло шість годин, холодець зварився. Дістаємо м'ясо для охолодження і будемо розбирати. Моркву залишаємо для декору, а цибулю викидуємо. М'ясо наше охололо, розбираємо його на м'ясо, кістки та жир. В нас є відціжений бульйон та рване м'ясо. Розподіляємо. І в пару лоточків я ріжу моркву для прикраси. Приготування холодцю завершено, тепер йому залишилося лише застигнути. Відправляємо в холодильник. Ставимо лайки та підписуємося.